Ольга Баранова прийшла до нас сьогодні зранку. Доброго ранку.
Доброго ранку.
Для того, аби розповісти про таку класну штуку, е, Олю, про Книголісся поговоримо. Найперше скажіть, як вийшло так і як нам так пощастило, що Книголісся із окремого елементу книжкової толоки стало абсолютно самостійним таким дітищем?
Ну, власне кажучи, нам пощастило з людьми в місті. Це виявилося, що це люди, які хочуть, щоб їхні діти читали, які самі читають і яким це цікаво. Ну, а якщо є попит, то, звичайно ж, треба це робити. Тим більше, що це приємно робити, тим більше, що я як ем, організатор цього заходу зрозуміла, що це, ну, чи не найкраще, що я зробила після народження трьох своїх синів, скажімо так, ну, принаймні, що стосується роботи, то це такий найцікавіший проект. І, звичайно, мені дуже приємно його робити і бачити, що він потрібен у нашому місті. Тому, ну, інакше не могло бути, це було зрозуміло вже під час толоки.
Ось справді переконатися в тому, що ставлення до Запоріжжя дуже стереотипне, в тому плані, що це місто настільки урбанізоване і що тут ніхто не читає. Чи Книголісся показує протилежне?
Ну, я вам можу сказати, що це ставлення, воно є і в наших головах. Принаймні в моїй, то ми е, розраховували на це книголісся, яке було у нас на початку січня, на триста людей, а прийшло шістсот. Тобто ми були не готові до такого потоку, до такого натовпу просто людей з розумними очима, з якимись такими відкритими серцями, з дітьми двома, трьома. І всі вони носяться з книжками і хочуть щось робити на майстер-класах і спілкуватися. І я жодного разу не бачила там, щоб хтось сказав: мамо, дай телефон, а я пограюся. Ну, для мене це було найприємніший такий результат.
Супер. Чи зацікавилися книголіссям не тільки дітлахи, але і дорослі? Чи бачили, чи помітили цікавість серед тих, кому, ну, хто вже нібито давно не дитина?
Звичайно, ну, перш за все треба сказати, що батьки все ж таки вирішують, прийти сюди чи ні. Вони знаходять такі заходи, і, ну, це вже був спочатку їхній вибір. А, окрім того, я чула такі думки, що треба вам якось батьків відправляти, а дітей залишати. Ні, у нас родинний захід. Тобто сенс нашого заходу «Книголісся» в тому, щоб нагадати родинам, батькам, мамам і, і дідусям, і татусям, і бабусям, вони всі в нас там були, що є таке живе спілкування. І що книга – це привід. Читання – це не тільки інструмент для розвитку людини. Можливо, навіть не стільки інструмент для розвитку сьогодні, коли є інші технології. Це, як на мене, перш за все, це привід для спілкування.
А, таке спільне, сумісне читання, читання вголос, або читання одних і тих ж книжок, так? Або читання дитині книжок, які ти любив в дитинстві. Це привід для живого спілкування. І ми про це нагадували. І це те, що допомагає прокинутися творчому початку в людині. Наші фестивалі – це творчість, це майстер-класи для дітей і для батьків. Хто був, той знає, що батьки там стояли і малювали, і ліпили залюбки разом зі своїми дітьми. Не тільки їх фотографували, хоча це, звичайно, перш за все.
Оля, ну я так зрозуміла зараз трохи свою помилку, що я говорю про Книголісся, знаючи, що це, бо теж, на щастя, є безпосереднім учасником цього дійства, але для тих, хто, ну, можливо, не був серед тих шестисот людей, які потрапили до цього простору, <laughs> ось, загалом, Книголісся яким чином організовується і е, наскільки це тепер буде традиційним заходом для міста, е, чи будете додавати щось нове?
Нарешті ти згадала про мене.
А, розповідаю, ну, перш за все, що таке Книголісся, як воно влаштовано. Це а, камерна сцена, на яку виходять письменники, читачі а, з числа присутніх або запрошених людей, які читають дітям вголос, а, люди, які проводять ігри навколо книжок і так далі. Презентації, перформанси – це все було в нас десятого січня. І це все в іншому вигляді, звичайно, інші люди, інші книжки, але не менш цікаве будуть і двадцять восьмого лютого, коли відбудеться наступне найближче Книголісся. Це простір майстер-класів. Незвичайні, не банальні, дуже цікаві, насичені майстер-класи. Їх декілька десятків, я зараз навіть не буду їх перераховувати, можу лише сказати, що люди е, розривалися, тому що хотіли і туди, і туди, і все це водночас. Це простір, де влаштована виставка картин художників-ілюстраторів. Ой, я буду вам розповідати, бо вас там не було.
Угу, угу, угу.
А Антоніні я мушу подякувати за допомогу, тому що вона була одним з найініціативніших таких волонтерів і помічників, яка підтримувала, власне, на читацькому марафоні.
Це все бачила.
А це одна з найважливіших частин Книголісся. Це читання вголос. Це а, ми мусимо згадати про цю традицію. Це дуже важлива традиція, яка, на жаль, я бачу, сьогодні уходить. Як в родинах, так і, звичайно, ну, взагало, взагалі, так, взагалі, скажімо так.
Да.
Що в нас там ще є? Ну, власне, є простір для спілкування. Тобто все влаштовано дуже так атмосферно, дуже чарівно. Ну, люди опиняються в казці. Ну, і не просто люди, а й ми, організатори, дуже чекаємо на нові зустрічі з казкою, тому що, ну, такими загальними зусиллями нам вдається це зробити.
Угу. Прямо такий день популяризації книги відбувається насправді, да?
Саме так, саме так.
Що, ну, іншу назву можна і таку назвати.
Звичайно, дитячої книги, скажімо так, саме так і є.
Угу.
Не згадали ще про буккросинг. Це ось, ось це саме та новинка, яка додалася цього разу до Книголісся, і як надалі будете її втілювати в життя?
Так. Угу. А, Під час першого нашого досвіду ми назбирали два, дві валізи книжок. Дитячих і трошки дорослих також приносили. А люди приходили вже знаючи, хоча ми не особо, не особливо це якось анонсували в соціальних мережах, власне, що буде букросинг, приносити книжки, які ви вже прочитали, і беріть інші, або просто беріть. Ну, активність ми побачили, і вже наразі ми створили в соціальних мережах таку ем, біля книголісся, скажімо так, групу букросинг дитячої книжки в Запоріжжі. Власне, називається він «Дитячий букросинг в Запоріжжі Книголісся». І вже от вчора там вперше люди обмінялися якимись книжками. Тобто це набирає обертів, і мені здається, що буде дуже зручно мінятися книжками, домовившись в мережі, мінятися вже в книголіссі, або просто приносити туди і обирати. Ну, я своїй дитині обрала там декілька книжок, ну і принесла, звичайно.
Скориставшись цією можливістю того, що ви і організатор, і, власне, так само стаєте безпосереднім учасником. Олю, але е, говорили тільки що про те, що людей було набагато більше, ніж очікувало. Очікувалось. І ось була така невеличка проблемка із цим простором для казки. Е, чи вирішите це питання якось наступним, наступного разу? Е, чи стане місця для усіх відвідувачів більше?
Звичайно. Звичайно, місця стане більше. Звичайно, я не можу зараз гарантувати, що його вистачить на всіх, тому що я не знаю, скільки буде людей.
Можливо, і людей стане більше.
Наступного разу я маю сказати, звичайно, що в нас в лютому очікується програма, ціла програма від видавництва «Старого Лева». Наразі ми ведемо такі перемови, переговори, вони вже хочуть до нас, тобто про нас вже знають. У, у Львові це, ну, найкраще, найвідоміше, напевно, наразі одне, принаймні, з найкращих видавництв дитячої книги в країні. Вони до нас привезуть письменників в множині і художників. То я не знаю, скільки прийде на це людей, я впевнена, що багато, але я впевнена, що всім буде добре.
Це і я так само вже ось зраділа, тому що ви все-таки розкрили таку невеличку таємницю наступного книголісся. Ну, дуже просто круто. Юр, можеш приходити, послухати хоча б казки.
На книголісся подивитися на письменників, яких привезуть.
Та, не тільки почитати, але й просто послухати книжки, насправді.
Ні, подивитися не можу прийти. Але от запитання таке ще, як, куди, і чи ще це да, така загадка величезна буде про те, що куди збираємось, коли збираємося і скільки буде орін-, ну, взагалі по часу тривати книголісся.
Книголісся триває в нас з одинадцятої до п'ятої години, можна приходити в будь-який час, постійно заходи, постійно майстер-класи.
Угу.
Ну, дехто приходить і на весь день, я їх розумію, я б сама так зробила.
Угу.
А, де я поки що не буду розкривати цю таємницю, тому що, можливо, це буде в тому ж чудовому місці, якщо ми там зможемо якось стіни якимись чарами трошки рознести, це можливо, або може в іншому.
Угу.
То ближче до, до, ну, до середини лютого це ця інформація вся буде і в пресі, в ЗМІ, може і тут ми ще про це поговоримо, сподіваюся.
Дякую за запрошення сьогодні.
Вам дякую за те, що завітали. І, власне, е, наостанок, як можна стати учасником цього дійства? Чи шукаєте зараз волонтерів, тих, хто допомагатиме саме з організацією, як долучитися?
Ну, звичайно, простіше за все стати учасником нашої, нашої спільноти в Фейсбуці або ВКонтакті, Книголісся, дитя, дитячий простір Книголісся. Нас знайти, і ну, це буде простіше за все, будуть люди в курсі, що нам потрібно, як допомогти. Ми збираємо зараз волонтерів, команду, тому що це мають бути не випадкові люди, люди, які люблять читати і вміють працювати з дітьми, і ініціативні, і, ну, власне кажучи, в мене багато таких є міркувань з цього приводу, яким має бути волонтер Книголісся. Тож, ну, я запрошую до соціальних мереж, знайти там нашу групу і слідкуйте за новинами в, в ЗМІ. Ми повідомляємо про наші, власне, задуми і про те, що відбувається.
Дуже дякуємо за те, що сьогодні прийшли.
Дякуємо.
Е, Казка під назвою «Книголісся» розпочнеться зовсім скоро, до неї дуже мало часу і можна стати її безпосереднім учасником. Далі просто експертна думка від Євгена Гетьманчука.